You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove.
Дивіться, вже майже зима, а качки залишились. Плавають собі. На вулиці сніг. Як їм там не холодно. Дуже люблю цю річку. І це місце дуже люблю. Шум води заспокоює. Дуже багато людей в парку. З дітьми повиходили гуляти. Це перший день сніг в Польщі. Температура дуже комфортна, мінус 3 градуси. Знаєте, коли нема такої сирості, от, не холодно, приємно, дуже гарно навколо. Гарненько. Зараз дівчатка погуляють, і ми хочемо піти на морозиво. У нас тут в Забже є така льодярня, називається Джелято. І я вам скажу, це найсмачніші льоди, які я взагалі колись їла. В будь-якому куточку світу, мені здається, немає смачніших льодів морозива.
Так що зараз ми трошки пограємось і підемо грітися до кав'ярні чи до льодярні, точніше сказати. Бігають мої дівчатки. Захотілося їм на дитячий майданчик. Приїхали кататися на санках. Санки стоять, а дівчатка на майданчику. От. Що розповісти? Завтра на роботу. Машину засипало снігом, так що, мабуть, ввечері її трошки почищу. Не знаю, чи буде вночі ще падати. От. Взагалі не люблю їздити взимку. У мене була одна ситуація, після якої я дуже боюсь їздити, коли є мороз, коли слизько. Але зараз ми так йшли, дивлюсь з дороги, наче такий асфальт. Немає снігу, немає льоду на дорогах, розсніжені. Не знаю, як це буде виглядати завтра вранці, бо я виїжджаю дуже рано, мені на 7 годину на роботу. І я думаю, чи мені їхати машиною, чи їхати автобусом. Бо залишився такий страх. Вже минуло 2 роки, але цей страх досі залишився. От. Я боюсь керувати автомобілем, коли такі погодні умови і коли слизько. Rogal Świętomarciński, новий смак. Дівчатка їдять такі морозиво з додатками.
Ми повернулись, замерзли, будемо пити зараз гарячий чай. Що ж, вихідні вже майже закінчились. Дуже гарно було відпочивати. До нас приїжджала подружка з донькою. Донька залишилася у нас на ніч. Ми чудово провели час, пограли в ігри. Якраз випав перший сніг в Польщі, тому ми сходили до парку, дівчата поз'їжджали на санках, потім ми сходили на морозиво. Але треба трошечки вже зайнятися іншою справою, такою як наука. У мене зараз продовжується мій курс на головного, <laughs> на самостійного бухгалтера. Головний бухгалтер – це наступна сходинка. А зараз я навчаюся на курсі на самостійного бухгалтера. Це вже буде другий мій такий курс. В лютому в мене іспит. Дуже багато матеріалу, курс насправді тяжкий. Дуже швидко, якби дуже швидко викладають теорію, потрібно розв'язувати дуже багато завдань, на це все немає багато часу, тому кожну вільну хвилину я намагаюся хоча б трошки позайматися. Звісно, зараз трошки тяжче мені зосередитися на навчанні в зв'язку з подіями в особистому житті. Кожні 5 хвилин мої думки десь ідуть не в тому напрямку, в якому треба, але потрібно себе взяти в руки, потрібно серйозно поставитися до цього навчання, бо навчання не дешеве і воно дуже важливе, і цей сертифікат самостійного бухгалтера дає багато можливостей в майбутньому знайти, наприклад, роботу на посаді, можливо, краще, ніж зараз, отримувати більшу зарплату, ніж зараз. Тому треба себе змусити, треба сісти, повчити. От, як би не хотілося. Тож всім гарного вечора, а я починаю вчитись.